Добрий ранок, середа, 7:04. Машинка вже чуть-чуть прогрівається. Сьогодні обіцяють непоганих плюс 20 градусів. Надіюсь, буде хороше сонечко, класні замовлення. І сьогодні буде все круто. Включив додатки, тому очікуємо першого замовлення. Знайшло коротеньке замовлення на болтику, подача 440 метрів. І тут на промислово їхати за 100 гривень чистими. В принципі, можна проїхати 7:08. Та чом би і ні? Прокатаємося, сотка, там їхати скільки буквально, та навіть 2 кілометри не буде. Здається, 1,7 показувало, чи навіть 1,5. За соточку зразу собі в кишеньку, в принципі, цілком годно. Так, замовлення виконав. Ну, це було швидко, але ще там та біля та магазинчику хвилини дві стояв, вже не включав простоювання. В принципі, і так часу зараз багато. Так, зараз у нас 16 по 7. І та буду, напевно, тут і собі стояти і чекати слідуючого замовлення. Немає сенсу кудись їхати, тому сижу чекаю. Блін, ну це капець, вже 7:40 фактично. Прилетіло замовлення на болті. Секунди дві думав, брати чи ні, замовлення забрали. На Тараса Шевченка є. Блін, але то знову на Джона Леннона їхати. Fuck. Не дуже хочу. Там то було ще замовлення Винники за 260, але теж подача була 2,5. Та в принципі можна було брати, але теж поки думав, коротше, замовлення забрали. От така то фігня. Я вже скільки сижу чекаю, коротше, галяк. Ну є з Джона Леннона на Шевченка, але блін, чесно, ну так неохота вертатись назад, типу, туди на гору, потім опять, блін, ото спускатися. Я фіг його знає. Коротше, ще посижу, напевно. Коротше, взяв замовлення на болті, тому що тут подача рядом 500 метрів. І їхати на Чупринки 6 кілометрів за 150. Та, типу, в принципі, для ранкового замовлення, коли взагалі нічого не падає, я думаю, що цілком непогано. А на болті там, ой, на уклоні 188, але то подача 2,7. І їхати ще 7,8 за 188. Типу, ну, воно того не варте. Тому, ладно, їдемо це замовлення хоча б. Так, замовлення виконав на болті. Та йоли-пали. Так, треба тепер включити тут 1 кілометр, бо зараз як почне болт насипати. Блін, на уклоні було в ефірі замовлення, я щось думав, думав і так його і не взяв. Там, коротше, за 380 гривень в Дубляни. Але я щось так в ті Дубляни їхати, хоча зранку я би замовлення полюбе, я думаю, я би знайшов якесь.
Знайшов би. Но питання в чому? Питання потім звідти виїхати. Коротше, не знаю, ну я його не взяв. Напевно, даремно не взяв. І це прям таке западло. О, стоп, щось прийшло. Та щось не фонтан. А оце вже поярче. Так, тому уклончик сорян. На болті непогане замовлення прилетіло. Хотів о, 850 метрів. Враховуючи, що я зараз дам назад, то буде набагато менше. І що я хотів сказати? Западло в плані того, що як я їхав, стояв тут в заторах, ну, оцей та поворот на Горбачевського, там та вічно щупринки, блін, треба півдня простояти, щоб це проїхати. Замовлення прилітали. Тільки замовлення виконав, отут постояв, все, вже глухо, вже нічого. Ну ладно, Болт зараз спас, непогане замовлення, подача рядом, 390 метрів, їхати 6 кілометрів за 190. Ну, коли уклон мовчить, типу, втрачати таке замовлення, чесно, бажання немає. Але питання в тому, чи мені залишилося 5 днів, щоб використати мої халявні поїздки. Чи я встигну, я не знаю, бо замовлень на уклоні не так багато роблю, то хіба прийдеться потім просто любі замовлення на уклоні навіть коротенькі робити, щоб їх всіх викатати. О, чули, уклон пікнув щось. Уклон пікнув, подача 1,7, їхати 5 за 160. Та таке собі. Замовлення виконав, прилетіло нарешті на уклоні. Подача буде приблизно 1,1, тільки мені потрібно різко розвернутися. Так, подача буде 1,1, а я ще навіть не подивився. Там їхати, здається, небагато. А, на Погулянку 3,44 км за 200 гривень. Як вам? Ну, це непогано. Оце рівень під 0%, це прям взагалі топово. Та навіть не під 0. Це, в принципі, хороше замовлення за таку дистанцію, тому скоренько погнали. Замовлення виконав. До речі, це два хороших замовлення, фактично по 15 хвилин. А попереднє замовлення взагалі було шикарно в плані того, що подача була рядом, я приїхав і пасажир мене вже чекав. Це доволі приємно і доволі таки класно. І, до речі, зараз уклон трохи намахав. Показувало 3,43, так як я казав, їхати, а по факту їхав 4,1. Не було 3,43 взагалі ніяк. Самий мінімум це було 4,1. Ну, але ладно, і за ті гроші це все рівно класне замовлення. Поки нічого не прилетіло, очікуємо. На болті взяв замовлення, тому що рядом подача.
Гібридним двигуном та новим купе.
Рядом подача, їхати 3,5 за 150. Це хороше замовлення. Блін, а на уклоні випало ще ахіренніше замовлення. Бляха-муха. Ви прикалуєтесь. А, там три точки. Ні, не хочу три точки їхати.
Ладно, фіг з ним, на болті взяв, вже не буду скасовувати. Плюс це буде якась на болті третє замовлення. І це буде якраз по 17%. Тому, в принципі, що то воно мені показало? Так, показало 300 метрів, я щось, до речі, не в ту сторону поїхав. Чи що, я щось не викупив? Там я не пам'ятаю, чи там односторонній рух, чи ні. Ну ладно, 600 метрів подача, я думав 300. Щось я тупікнув, може трохи не додивився, ну але ладно, все рівно непогане, тому швиденько виконаємо. Так, замовлення виконав, і це було класно. По-перше, дві красивих дівчини, а по-друге, 11 хвилин приблизно. І все, і замовлення виконано. І зараз я ще заїду собі тут на ВОК рядом. Так що взагалі непогано. Три замовлення доволі короткі, приблизно там 12-15 хвилин, враховуючи, що 9 година і затори. І тепер я гадаю, що добре, що я тоді в Дубляни не поїхав. Ну так, там майже 400 гривень, але я гадаю, я би часу потратив дофігіща. Ну, дуже багато часу би потратив, напевно. Тому я тих три замовлення коротеньких взагалі топово. Так, знайшло замовлення на уклоні. На уклоні подача 1 кілометр. Якщо би не розвороти, оті всі, що зараз треба буде робити, то подача була би метрів 500, напевно. Замовлення виконав. Ну, це, в принципі, було так само непогано. Хвилин 20. Їхали, знайшло наступне зі шпитальної. Подача 1,3. І їхати на Батальну Вашингтона, там 6 кілометрів за 190 майже. Ну, да, 6,55. Їхати, в принципі, в два рази далі і приблизно на 25, ну, а тут ще й Стоп, а тут ще й перекрито. Прикалуєтесь? Точно, там ж казали по радіо, що там щось з фасадом роблять, чи що, бляха. Оце так тренда. Ну та ладно, будемо трохи порушувати, не мої проблеми. Будемо тут наліво повертати, нічого страшного. Одним словом, замовлення на уклоні я скасував, тому що на болті прилетіло краще замовлення, як не крути, їхати менше. Чому замовлення скасував? Тому що, по-перше, тут затори, я поки на ту шпитальню заїду, там їхати 6,5 км за 187, а на болті прилетіло, тут подача лишається 400 метрів, їхати 5 кілометрів за 170. 5. Тобто на 1,5 кілометра їхати менше і фактично на 17 гривень менше.
І плюс і зарахує мені все-таки третє замовлення, бо там то замовлення мені чомусь не знаю, воно мені нічого не зарахувалося. Тому вибачаюся, але їду на болті. Замовлення виконав, і це було швидко, 20 хвилин, і на уклоні залетіло офігезне замовлення. Подача якраз тут рядом 260 метрів, їхати в сторону Підзамча за 360. Оце так уклон вистрілив, інколи уклон може. Тому і ще й подача близенько. Блін, ну це прям подарок, якщо чесно. Так що їдемо. Правда, тільки що глянув, та ладно, там 365 гривень за 6,68, але 75 гривень на баланс. Ух, я вам скажу, фу, мене ще досі трохи потряхує. Жорстке замовлення, зараз розкажу. Ух, <laughs> так, зараз мені треба десь встати. Коротше, на Лемківську ми не доїхали, міняли плани і, до речі, 1000. Мені за це дали 1000 гривень. Я брати не хотів, но заплатили, бо виручок, коротше, звітам зразу поїхали, ну, не доїхали там до Левської чуть-чуть, звітам зразу поїхали тут як до вокзалу, клініка. Вони, словом, це військовий, і йому щось дуже хреново. І я, чесно, я гнав, як може бути, і в нього хто був на каналі, хто не був, хоче, хто знає, хто не знає. Бо у мене є тривожно і депресивний розлад, коротше, панічна атака і так далі. В нього зараз та сама ситуація, плюс в нього якась інтоксикація і туди. І я де міг, я просто дорогу гнав, і мене самого аж, типу, вже почало, коротше, панічка хапати. Їду, блядь, ноги трясуться, руки трясуться. Чую, знов в туалет хочеться. Коротше, жопа, я сюди ледве доїхав, я думаю, що часто по дорозі мене ще хапне. Коротше, я хренію, дуже важке замовлення. Фу, і коротше, лишили мені ще і додатково 1000 гривень, за це дуже дякую. Він подякував, я надію, що у нього так само буде все добре. Фу, коротше, мені треба трохи відійти. Тринда. Їду, коротше, помаленьку в район, хвилин 10 пройшло, помаленьку попускає.
Пригощає. Найкращий час для морозива Ліно завжди.
Помаленьку попускає, думаю, якраз заїду в район. Вже поволі, вже нікуди спішити не буду. Тільки не відміняє той факт, що я дуже сильно хочу в туалет. Ну, я надію, що я доїду. Подача тут 1 кілометр на уклоні. На уклоні знайшло замовлення в район. Там знову 160 гривень, але 120 готівкою. І там знову якихось там 40 гривень на баланс, чи скільки там. Ну нічого, їду вже в район і, до речі, 10:30. 10:30 вже. Так, все, я в районі. На сьогодні я вже накатався. І я вам скажу, якщо так перекинути, навіть без тих чайових, скажімо, 1000 гривень, каса сьогодні непогана, цілком непогана. Дивимося, що ми. В русі ми були 3 години 20 хвилин. В загальному я вийшов з хати 7 ранку і зараз на годиннику 11 година. Так, то 4 години, а в русі були 3 години 20 Хвилин і наїхали 53 кілометри. Я не знаю, як в мене це виходить, щоб саме в район заїжджаєш і виходить там близько 50-55 кілометрів. Як в мене це виходить, я не знаю. Давайте я касу підіб'ю без врахування тих 1000 гривень, хто захоче. Ну, це, в принципі, це є просто це є бонус, але без врахування, ви, в принципі, вже те бачите на екранах, скільки сьогодні заробив, доволі непогано. Середа мені, в принципі, сподобалась. Так що, а я їду, заправлюся, заїду все-таки на шиномонтажку, хто дивився, можливо, попереднє відео, самонаріз у мене в лівому передньому колесі. Я думав, що типу відкатаю все літо так, просто буде підкачувати колесо. Но, чесно кажучи, після вчора я підкачав і сьогодні воно вже знову спустило, напевно, десь до півторачки. Тому немає сенсу, типу, тягнути. Тому їду на шиномонтажку, заїду, що нехай мені залатають. Заберуть той самонарізик і залатають колесо, і буде цілий спокій. Ось такий вийшов сьогодні деньок. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, всім папулічки, па-па.